Я там побагато даю, а ви так діліться між собою.
Да, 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 да.
То ви вже сюди приходили?
Да, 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 в январі. Спасибо, благодарна, зайка, і вам, і хірургу. Спасли, тут я вже під ножом була.
А з чим приходили, що боліло?
Почка, почка, за камінь, камінь воруший, зайчик. Я думала, що не видержу. Страшне було.
Пацієнти відразу проходять реєстрацію, ми їх реєструємо в нашу систему «Лакмус», потім відправляють до лікарів і далі вже по запиту пацієнта лікар на тріажі збирає в них скарги, до яких лікарів далі їх відправляють. Після лікарів вони повертаються до фармацевта. У нас така прям фармацевтична зона є виїзна, і фармацевт друкує їм заключення і видає ліки, які призначили лікарі.
Наша организация работает в деоккупированных фронтовых территориях в десяти областях от Сумской, Херсонской, Харьковской, Донецкой области. Уникальность нашей организации, что врачи со всего мира приезжают во Фриду и спасают людей абсолютно безвозмездно. Я Роман Гольдман, я волонтер с Израиля, идеолог проекта «Фрида». Начало вторжения и двадцать четвёртого февраля я оказался в Украине, в Киеве, и принял решение, что в такой непростой ситуации я со своими э, друзьями и коллегами остаемся в Украине и остаемся помогать.
Трошки більше, ніж два роки тому я побачила е, пост від Романа Гольдмана про те, що е, він об'єднує лікарів, об'єднує всіх людей, у кого є будь-яка медична спеціальність, е, для того, щоб зробити команду і поїхати допомагати там, де на той час це треба було. Мова йшла про деокуповану тільки Київську і Чернігівську область. Тобто це була така на той момент невеличка ініціатива. Ми поїхали в Чернігівську область, протягом трьох днів ми надавали допомогу. Звісно, це були зовсім інші пацієнти, це були інші люди, якщо ми порівнюємо з нашою діяльністю зараз. Тобто це були люди, які пережили коротку окупацію. Вона була, звісно, ну це початок війни, вона була емоційна, вона була важка і страшна. Якщо ми приїжджали в Ізюм одразу після деокупації, люди з Просто скляними поглядами вони нам казали відкрито: нам все одно, ви російські лікарі, ви українські лікарі, нам все одно. Нам треба якоїсь на сьогодні води, якоїсь на сьогодні їжі, і якщо ви мені дасте щось, щоб у мене ще там не боліло або не було зараз інфаркту чи інсульту від величезного тиску, я буду вам вдячний.
Ми сьогодні з командою лікарів Фріда Ukraine. Проходьте, будь ласка. Приїхали на Донеччину, славну Донеччину, і ведемо тут прийом з нашими чудовими лікарями.
Я з Львівської області, з Дрогобича. Працюю в Краматорську останні півроку. Е, офтальмолог.
А як переїхали з Львівщини у Краматорськ?
А це, ну, моя клініка, це мережа клінік. І я працювала у Львові. Мені запропонували роботу в Краматорську, бо тут повиїжджало багато лікарів, і, ну, потрібно було. А я, як, в принципі, молодий спеціаліст, якому треба набиратися багато роботи. Погодилась, переїхала. Просто в основному я зараз працюю в Краматорську. Донеччина вже якби мені досить знайома, тому мені було зручно зараз тут вирватися, але робочий графік такий складний і не завжди дають два дні вихідні, щоб а для Фріди треба брати вихідний. Тому це ж це дуже класна подорож.
А чому вирішила їздити ось в такі поїздки?
А, ну просто зараз такий час, ти хочеш бути максимально корисним. Хочеться, хочеться себе загрузити двадцять чотири на сім роботою, щоб ні про що більше не думати. <laughs> Так ти постійно в русі, в роботі, зі всіма на ходу, і тому це, це класно, це тримає. Хоч частинку якогось, якоїсь користі ти приносиш людям, бачиш щасливі обличчя, що ти хоч ті окуляри виписав, бабуля вже щаслива і світиться, що ми їй ці окуляри дали. Ну, це того варто.
М. Б. Та вроді Н.
Так. Добре, тиск очний у вас хороший.
Да, дай Бог.
Да, все добре. Пошкоджена сітчатка, сітківка.
Це дуже страшно, да?
Не дуже страшно, але все одно треба дообстежитись, дивіться вверх. Бо на лівому очку розвинулась така плівочка, яка вам шкодить. Викривлює зображення. Немає гарного зору, десять відсотків всього бачить ліве око. Ну, добре.
Добре, зайка.
Так от, давайте двома.
О, це вообще чудесно. Это чудесно, зайка. Да.
Чудесно, так?
Сейчас ласка буде красиво, ніхто не знає. Та...
Сказала, Нейропатолог ночі.
А ну. Красотка. А видно? Красотка то точно, а чи читається вам?
Та, ви, да, та видно, видно, видно.
Видно? Все.
У мене трошки зараз закапали мені глаза, так що я трошки мутніють, я вас <laughs> трошки помутніла.
Ага, да, я бачу.
Доброго дня! Мене звати Анастасія, я лікар-терапевт і лікар ультразвукової діагностики. Сьогодні ми проводимо з Христиною ультразвукову діагностику пацієнтів, досліджуємо органи черевної порожнини, нирки та щитоподібну залозу.
Чому ви вирішили їздити в такі поїздки?
Це було давно і спонтанно. Думаю, що це просто так треба.
Скажіть, будь ласка, що турбує вас?
Мне нужно к этому кардиологу сходить и к, к гинекологу.
Воно, бачите, оце буде, оце буде так. Тут буде апарат УЗІ, а тут буде оце так, і оце, бачите, по всьому. Все. Так.
А ви з Києва приїхали?
Ми приїхали з Києва, ми приїхали на Донеччину і раді нашим пацієнтам, і готові допомагати. Так.
А ким і де працюєте в Києві?
Я працюю гінекологом, лікар-гінеколог з стажем сорок років, клініка Медикалград.
А чому вирішили їздити ось в такі волонтерські поїздки?
Хочеться допомагати, хочеться бути поруч з пацієнтами, які потребують допомоги, а цієї допомоги немає.
Мы столкнулись с большим желанием украинских врачей помочь и не сидеть дома. Достаточно быстро украинская медицина адаптировалась к западной медицине, если это по фармакологии, по протоколам и по медикаментам, потому что в нашей организации первый старт наших всех волонтеров, они были с Израиля, где мы смогли полностью выровнять единую линию общения, языка, протоколов. Мы столкнулись а, с достаточно с уникальными людьми, которые умеют работать без материальной базы, без достаточно препаратов, которые, одним словом, сверхъестественные, потому что они могли работать в, в достаточно с фонариками. Я помню, как они проводили операции в городе Чернигов. Я, я, я столкнулся с очень великодушными людьми и мега-мега профессиональными.
З їжею, як ковтаєте, не, по, не поперхуєтеся.
Все нормально. М.
Е, мова не змінилася?
Ні, оце оніміла губа.
Розслабили ручки. Оп.
Слабий, я ж кажу, що.
Угу. Ось отут, отут буде далі контрактура йти, буде наростати тонус. Отут треба реабілітація. Тобто м'ячики, еспандери.
Ми вже, ми вже поговорили, я
А ви до травматолога приїхали на мотоциклі?
На мопеді, да.
І підійти до дівчат.
Пішком далеко йти.
До вас записували, вони ще раз запишуть.
А якщо не секрет, з чим прийшли до лікаря?
Травма ноги.
Давайте, до хірурга. Так. Слухаю, що вас турбує? Ага, це що ви?
Ну, вже десять лет.
То це ви забилися, чи це якесь вогнепальне поранення?
Ні, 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 не вогнепальна. Це травма була ще в вісімдесят второму году на мотоциклі.
Ага. У вас був перелом, да?
Ну, ну, часть п'ятки нема. Вирвана.
Угу. Ви собі тугенько зав'язуєте.
Фрида названа эта организация в честь моей бабушки, которая была одесситкой, которая была а, большим патриотом Украины. Во время войны а, с гетто ее а, эвакуировали в Ташкент. И все детство и всю жизнь она мне рассказывала про свое детство украинское и про то, что она очень скучает про Украину, про Укра... по своей родине. И а, для меня это был очень самый такой достойный и образцовый человек, который я считаю, что она заслуживает воспоминания и уважения, в честь ее назван фонд. Повлияло?
Как э, активизация военных действий в Израиле повлияла на вашу работу и волонтерство в Украине?
Война в Израиле очень а, отличается все равно от войны в Украине. Я, как несмотря что большой патриот Израиля и, и патриот Украины, и Украина — это сердце, Израиль — это душа, это моя родина, там я живу, я гражданин Израиля. Это все равно две войны, которые невозможно никак даже и неправильно, непрофессионально сопоставить. В плане вооружения, в плане агрессии, в плане вот во всех, по, по всем параметрам невозможно это сопоставить. А Израиль — страна, которая имеет больше ресурсов, колоссальную поддержку и сильную достаточно армию. А, из-за этого в Израиле не видим мы войну в городах, мы не видим пострадавших мирных жителей почти, гражданских. Их это есть, но очень мало пострадали цивильных. А как это повлияло? А, это, наверное, был определенный такой шок, потому что я эти два года был волонтером в Украине и создавал эту организацию. Это не верилось, что, что такое может быть и сегодня и в нашей стране.
А, в другом формате, конечно. Географически Израиль меньше, чем Украина. Из этого с момента ранения солдата в Газе до момента, например, уже эвакуации, транспортировки, как он дойдет до больницы, берет примерно максимально час. В Израиле нету такого формата военная больница. Сами же гражданские госпитали – это и военные госпитали, которые есть. Из этого все эти госпитали с полной всегда готовностью, которые есть принять и вертолет на каждой а, больнице есть вертолетная площадка.
Как вы думаете, возможен ли в Украине такой способ эвакуации во время этой войны?
Конечно, да. Конечно, да. А украинские ЗСУ а, очень-очень-очень уникальные, прогрессивные. Я вам хочу сказать, что сегодня очень много протоколов и технологий в Газе практикуется от наших а, друзей ЗСУ. Например, в танке Меркава на них есть такая сетка, которая защищает от гранат и от дронов. Это мы, а, с нами поделились наши коллеги-украинцы. Из-за этого израильская армия, израильская военщина и врачи тактичной медицины восхищаются нашими друзьями. Из-за этого, безусловно, в Украине есть очень талантливые люди, безус... очень талантливые люди. Мы видим людей, которые делают операции без, без нормальной материальной базы операционной, да. А, из-за этого я, безусловно, уверен, что, конечно, можно. А может быть, даже еще получится сделать еще лучше, чем мы.
А, Вы сегодня упоминали о том, что Израиль — это очень развитое государство. М, Как вы думаете, достаточно ли Израиль помогает Украине в этой войне с Россией?
А, я как человек, который видел, был и там, и был и здесь, объехал все горячие точки в Украине, я могу только обладать информацию, которую я читаю, или информацию, которую я вижу. Я не знаю, что происходит по-настоящему. Если мы говорим просто для человека, который вот читает то, что читает, наверное, нет. Наверное, хотелось бы еще больше. Но Израиль находится в очень непростой ситуации между Ираном, Россией, Хамасом. Это достаточно такая маленькая страна, которая, я бы не уверен, чтобы смогла бы выдержать такой наплыв агрессии, который выдержала достойно и героически Украина. Не знаю, если бы какая-то бы страна смогла бы такое выдержать, как Украина. Я знаю, что сегодня в Украине в день где-то, если взять гранаты, прилеты, это примерно около пяти тысяч единиц в день падает на Украину. Это, это, это такие цифры, которые только может быть сравняться со Второй мировой войной. И за это вы спросите меня, как Романа, наверное, могла бы еще больше, да, потому что а, я, я еще не видел людей, которые от помощи или от милосердия или благотворительности становились бы или беднее, или слабее. Так что если мы по-философски смотрим, наверное, могла бы сделать больше.
А, а как на самом деле, знаю, что по сути ситуация в нашей стране тоже достаточно непростая. И вот этого всего и оборудования, которое есть, которое требуется, тоже недостаточно много в Израиле. Я сам сегодня столкнулся, что не хватало ни бронежилетов, ни, а, по сути, я могу сказать, что все вот эти керамические, тактические каски в Израиле, все, все покупалось, по сути, волонтерами. Пауэрбанки, да, вот, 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 вот знаете, как копипест, который был в Украине, который все говорили, как не готовилась Украина к войне, как не, вот Израиль готовился, и тоже у нас всего этого не было. Так что я думаю, что, по сути, ни одна страна вот в такой в полной готовности, да, это может быть только на бумаге в теории, как, как перед операцией можно готовиться, операция в конце будет выйдет совсем по-другому.
Как, по вашему мнению, война повлияет на медицину в Украине? Повлияет ли вообще?
Мне кажется, что война, она по-настоящему показывает контраст всей системы, что работает, что не работает. Я в нашем проекте встретил уникальных-уникальных врачей. А, и вот это поколение студентов, которое мы тоже видим у себя, волонтеров, да, во Фриде. Из-за этого мне кажется, что будущее будет за Украиной, будущее будет за украинской медициной. И мне кажется, что после войны а, много людей будет прилетать на Украину лечиться, потому что ценовой а, сегмент, он здесь гораздо дешевле. И лично я после Украины а, планирую, а, после войны, простите, в Украине, а, планирую создать большую систему хаб, где привозить сюда пациентов со всего мира, где могут получить высококвалифицированное лечение топовых специалистов, которые будут, как Фрида, приезжать со всего мира и здесь лечить пациентов со всего мира. Потому что все равно и человеческий труд, и затраты, которые здесь есть на медицину, так сложилось, они дешевле, чем в шесть раз, например, чем в Израиле, а чем в Америке в пятнадцать раз. Из-за этого в моих планах помочь, посодействовать в этом после войны, а, привести а, в Украину чем больше людей, которые получат украинскую медицинскую помощь, ассист Made in Ukraine.
А такої кількості саме вузькопрофільних лікарів немає ніде. І ми завжди повертаємося. Три-чотири місяці ми повертаємося в населені пункти і вже ведемо пацієнтів, допомагаємо, якщо потрібна якась операція чи госпіталізація, з цим теж допомагаємо, тому є наша особливість. До них ніхто не приїжджає, там немає медицини, і ми дуже раді, що про них ми пам'ятаємо завжди.
Присядьте, будь ласка. Я думаю, що ми зараз візьмемо офтальмолога, приїдемо додому, з дружину огляне офтальмолог, підбере окуляри, якщо їй це потрібно.
Ага. Ага. Ага.
Якщо потрібно лікування, призначить. Ми тоді сюди повернемося, видамо вам окуляри, видамо вам лікування, все, і ви тоді додому поїдете. Хорошо?
Хорошо, хорошо.
Присідайте, почекайте.
Та я
А ну давай. Аккуратно, не спішіть тільки. Ага, ага. Давайте, давайте. А ми назад?
Дякую. Ага, тут є такий ще кром.
Да, ще.
Ну, так що все нормально. Вони найкраще там доведено Американською асоціацією офтальмологів стримують око. Вони як бандаж тримають око і не дають йому збільшуватись в розмірі.
Угу.
Не бойтесь, собачка только может лапку дать.
Добрий день.
И все.
Ну ладно.
І все? А, а цьому?
Только лапку может дать.
Зараз, зараз.
Трошки быстрее, чем...
І що, що зблизька погано видно чи надаль погано видно?
Веч- вечором, вечором я вже погано бачу, тако, як куряча сліпота нападає.
Ага. Мені на ручку дивіться.
Угу.
Голову вниз, больно не буде.
Угу.
Просто мені на ручку дивимось.
Угу, угу.
Паспорт.
У вас далекозорість чотири сімдесят п'ять в середньому. У вас були останні тиски прям високі бувають.
Угу. Да, б- були раніше, зараз вже підобрали мені удачно.
О, ну слава Богу.
Мене звати Анастасія, лікар-терапевт. Що вас турбує по загальному стану?
Угу.
Сердечко, легені.
Ну так в мене серце. Серце.
А що воно болить, стискає, коле? Це ваше?
Іно- іноді м, ну, то так як даве, даве там.
Угу.
І задишка в мене.
Це пов'язано з фізичним навантаженням? А як давно у вас аритмія? Рік, два, п'ять, десять.
Ех, та вона давно вже в мене. Ну, у врача я була года три назад, то це вони мені назначили і делали. Зараз глянути треба.
Як ви тут живете? Яка у вас зараз обстановка?
Та ну, можна сказати, е, нормально. Якщо десь далеко там, а тут спокійно, относительно. Слава Богу, поки.
Не думали виїжджати?
Ні, я т- так, мені тут спокійно. Я у чужому місті дуже погано привикаю. Ні, ні, я далі двор, біля двору
Она со двора не выходит.
Ага.
не ходю. Іноді треба буде щось і купляти, воно ж все буває знашується.
Ну, ну, ну.
Чоловікові довіряю. І трусик.
А як познайомилися?
А, а, а я старіший від неї на п'ять років.
Та на, на танцях, як раніше знайомилися, у клуб ходили, на танці, там і познайомилися.
На танець. Що, запросив вас на танець? Чи ви його?
Запросив, пі- пішов проважати, ну і вже.
І все.
Это до сих пор теперь прив'язаний.
І копринелію приймаєте.
Да. То
Сьогодні вже всі свої?
Це, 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 це моє.
копринелію не я, це він п'є.
Ага.
Ага.
Копринелію він п'є.
Це у вас ліки вже на двох.
А?
Да.
Ділитесь з дідом таблетками?
Да.
Да.
Ні, ну в мене свої, в його свої.
Да, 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 да.
Ага, хорошо.
Щасливенької вам дороги.
Все, бувайте здорові.
Після закінчення війни чи готові ви лишитися і працювати в Україні, чи думаєте виїжджати?
Е, ну, то, звісно, я, <laughs> я тільки з, залишусь в Україні.
Тому що я бачу своє майбутнє тут. Е, я люблю Україну, люблю нашу молодь, люблю наш стиль життя, нашу культуру, історію і все решта. І, ну, я, е, знаєте, як там, ну, Шевченко говорив, чужому научай, научайтесь, свого не цурайтесь, тому, звісно, поїхати за кордон, повчитись чомусь це так, це потрібно робити, але це все потрібно привозити сюди в Україну і тут це е, вносити і ще трансформовувати і покращувати все тут. Я вважаю так, тому що в нас велике майбутнє, головне, щоб ми його не профукали, <laughs> якщо так м'яко сказати.
Чи не страшно вам сюди їздити?
Не страшно, не страшно. Приїжджаєш сюди і стільки сили отримуєш від тих людей, які тут, які тут живуть і які виборюють нашу країну.
Хочеться допомагати людям, тому що зараз це дуже-дуже необхідно. Якби не волонтери, мабуть, і багато чого б не робилося в цій країні. І коли ми будемо святкувати нашу перемогу, хочеться святкувати і розуміти, що ти хоч маленьку часточку для цього зробила.
Дай, ми не можемо врятувати світ, ми не можемо зупинити війну і ми не можемо допомогти всім. Але ось ці сорок людей, яких ми за день побачили, полікували і надали цю надію, що не все до тебе повернулося однією стороною, ну це для нас важливо. Ми, ми веземо туди Україну, ми веземо надію на якесь майбутнє.
Чтобы помогать украинцам, мы верим, и вообще, чтобы быть волонтером Фриды или спасать украинцев, не надо быть украинцем, надо быть человеком. И одни из самых важных принципов Фриды — это милосердие, доброта, великодушие, которое есть в каждом нашем волонтере. И мы рады, что мы смогли э, создать организацию, где сегодня есть волонтеры со всего мира, которые приезжают в Украину.